Найгірша дорога була позаду. Зараз ще нормально. Оп! Все ще краще.
Єсть. Боже, дивіться, куди ми будемо йти. Це пуп землі називається. Майже кам'яна могила, місце сили. Ось поставили машину. О, нас чекає пригода вгору. Да. Це я хекаю. На задньому плані. Що? З придурків. Да, по такій жарі ідемо. Фух. О, наші ще тільки йдуть. Фух. А мені ось уже. Фу. Боже. Ой, капець. Ну що, я вже майже на вершині. Непонятно, як сюди лізти тільки. Щас попробую. О, так. Є стежечка, є. Оп. О. Ідем. Фух. Є стежка. О, Господи. Це місце сили. По ідеї. Фух. Бачите? Клас. Клас. Боже, куди я заперлась? Щось таке абсолютно безлюдне. Дорога. О Боже, тут палатки. Капець, тут, може, і люди живуть. Фу. О. Надо акуратно пройти, бо раптом там люди. А ні. Ось пам'ятка. Написано, значить, можна. О. Ось. Арбузинка. О. Дивіться. О.
Капець. Там палатка. Там хтось живе, мабуть. Фух, дивимося, що там.
То біля моря, да. Там тут водиця влаштовувала. Бо дуже давно.
Ну, як, однієї фотки, в принципі, вистачить насправді.
Не вистачить, я ж нічого не бачу, я тільки бачу свою голову.
Мене дитина фоткала.
А?
Мене дитина вже фоткала.
А, ти молодець.
А мене не пішов.
А,
Трішки долетіло. А, долітає. Чогось на руки тільки не на спину, але не співа.
і назад.